З тою ситуацією, бо, в принципі, роботи вкладено багато, і мені б не хотілося, щоб воно одразу мало такий вигляд. І знову ж таки, у пластикової канви вона не гнеться так, як ось ця, грає буквально, як тканина. От, пластикова канва, її, по-перше, можна зігнути тільки один раз, і одразу ж там буде залом, тож одразу треба продумати. Або ж відрізати файно, як треба, і просто усі згини прошивати. Тобто, щоб там навіть не було заломів, просто були шви. У цій канві так не вийде, бо вона просто розсатається з краю. Вона ненадійна. Показую майстер-клас і <laughs> розказую, що так робити не треба. Дуже цікавий майстер-клас. Записуйтесь безкоштовно, прошу, заходьте. Посилання на готові майстер-класи під відео цим. Там 6 уже коротесеньких відео про те, як досягнути такого результату, на який я зараз скаржуся. <laughs> Але там цікаво, друзі, якщо ви знайдете сітку більш надійну, то всі ті поради, вони корисні і стануть у нагоді. Де ви ще стільки безкоштовних майстер-класів знайдете, а? Заходьте. Я б обв'язала смужки, вклала дріт, потім з'єднала усе. Бо ти мудра людина. <laughs> А я перший раз з цим от маю справу і, чесно кажучи, отримую якесь таке щеняче задоволення, я не знаю від чого. От. Ну, обв'язуємо. Обв'язуємо, йдемо далі. Всього потрошечку. Так. Смужки, можливо, з пластикової могли б бути крепші. Просто докупити пластикові канви і вкласти по периметру ось тут, там, де згини. Я вже не знаю. Ну, щось таке хочеться. Бо якщо я от навіть просто візьму і декоративним швом ось так от все прошью, то на місці злому, ось тут згину, воно просто висотається і буде далі діра розповсюджуватися, тож так не можна робити.
Треба її там, я вже думала, ось тут, де ось ці всі штуки, зсередини суперклеєм проклеїти, щоб воно просто не рухалося. І ниточки, оці тканинка, ну, десь на сантиметр, на півтора сантиметра, значить, щоб ось тут було таке укріплене місце. І тоді вже інші всі додаткові обробки якісь робити. Але це не точно, я ще не знаю. <laughs> 100%. 100% укріпити чи 100% пластикової канви купити нормальної. Так. Іночка, ти ж планувала засинати, чи ти вже забула? 100% там розсипалась би ця сітка далі. Да. Це та. Так, доходжу до кінця ряду і завершуємо стрім.